Всім привіт! Я Альона Березняк, і в цьому відео я хочу достучатися до свідомих батьків і пояснити вам на прикладі 10 найрозповсюдженіших запитань про антипаразитарне очищення для дітей, тому що саме навесні та восени відбувається активне розмноження паразитів, що є наслідком загострення всіх хронічних діагнозів.
Як зрозуміти, що у дитини є паразити?
Більшість мам вважають, що паразити – це про свербіж у попі, але насправді симптоми набагато ширше. Скрегіт зубами уві сні, поганий сон, часті пробудження, кошмари, постійна нежить та кашель без застуди, висипи, дерматит, сухі шкіри, поганий апетит або навпаки постійне відчуття голоду, дратівливість, агресія або навпаки апатія, біль в животиках, нудота, блювота, діарея або навпаки запори, темні кола під очима, бліда шкіра, також відставання у вазі та рості. Діти не можуть, на жаль, пояснити, що з ними не так, тому вам, мамам, потрібно бути більш уважними до них.
Чи можуть паразити викликати алергію у дітей?
Так, тому що паразити виділяють токсини, які перевантажують кишечник, печінку і порушують баланс мікрофлори. Ознаки: атопічний дерматит, алергія, екзема, псоріаз, бронхіальна астма, постійна нежить та закладеність носа без застуд, харчова алергія, сльозоточивість очей та почервоніння шкіри. Якщо ваша дитина схильна до алергії, тут потрібно лікувати не тільки симптоми, як пропонує традиційна медицина, а в першу чергу почистити організм від паразитів.
Дитина часто хворіє. Чи можуть паразити знижувати імунітет?
Так, якщо у вашої дитини кожного місяця соплі, кашель, слабкість – це ознака паразитів в організмі. Паразити висмоктують всі корисні речовини, які необхідні для нормальної роботи імунної системи. Вони виділяють токсини, які отруюють наш організм і змушують імунітет працювати нон-стоп. Якщо імунітет дитини ослаблений, то замість боротьби з бактеріями і вірусами він постійно намагається нейтралізувати токсини, які виділяють паразити. Чистий організм дорівнює здоровий організм дитини.
Чи правда, що глисти можуть бути причиною поганої успішності в школі?
Так, і це страшно, тому що паразити впливають на роботу нервової системи, викликають дефіцит заліза, а це кисневе голодування мозку, виділяють токсини, які провокують хронічну втому та апатію, викликають перепади настрою та появу агресії. Дитині важко концентруватися і вона стає неуважною. Якщо ваша дитина була активною і тут раптово вона стає слабкою, втомленою, неуважною, часто плаче та нервує, це привід запідозрити паразитів.
Чи можуть паразити викликати проблеми з животиком?
80% хронічних захворювань ШКТ у дитини – це паразитоз. Чому? Вони пошкоджують слизові кишечнику, викликають запалення, дисбактеріоз, виділяють токсини, які провокують спазми та болі в животику. Які можуть бути ознаки? Болить животик без видимої на то причини, періодична нудота або навіть блювота, чергування запорів або діареї, часті коліки та здуття. Мами думають, що це, напевно, непереносимість лактози або глютену, або щось дитинка не те з'їла, а насправді це наслідки паразитарної інфекції.
Потрібно здавати аналізи, щоб дізнатися, чи є паразити.
Більшість аналізів малоефективні. Звичайний аналіз калу виявляє паразитів лише в 20-30% випадків. Навіть аналіз крові на антитіла не завжди дає точний результат. Якщо ваша дитина має хоча б 2-3 симптоми, це вже сигнал для очищення організму.
Чи можна заразитись паразитами від тварин?
Так, домашні улюбленці – це один із шляхів зараження паразитами. Навіть якщо ваша тварина не гуляє на вулиці, вона може переносити яйця глистів на шерсті. Тому глистогонні препарати потрібно давати не лише тваринам, а й дітям.
Як діти найчастіше заражаються паразитами?
Паразитами заразитися дуже легко через брудні руки, дитячий садок або пісочниця, немиті або погано вимиті овочі та фрукти, домашні тварини, басейни, дитячі майданчики, контакт з іграшками. Один глист відкладає більш ніж 200 тисяч яєць на добу, а яйця можуть жити на одязі, на іграшках, на меблях.
Можна давати дітям аптечні препарати від глистів?
Більшість аптечних препаратів вбивають лише дорослу особину, а не яйця паразитів. Вони токсичні для печінки дитини і мають побічні наслідки. А через 2-3 тижні можливе повторне зараження, якщо не робити комплексну очистку. Натуральні протипаразитарні програми, вони діють м'якіше і комплексно. Що це означає? Вони виводять не тільки дорослих паразитів, а також і їх яйця, тому що очищення триває більш ніж 21 день. Саме за цей період дозрівають яйця глистів. Ще натуральні програми підтримують здоров'я печінки дитини, кишечнику, зміцнюють наш імунітет та відновлюють мікрофлору.
Як правильно проходити антипаразитарну програму дітям?
Весна і осінь – найкращий період для очищення від паразитів, тому що це самий активний період їх розмноження.
Кращі результати, якщо підійти до цього комплексно. Підтримати кишечник, підтримати печінку, зміцнити імунітет, створити в організмі умови, при яких паразитам некомфортно, змити інтоксикацію, які виділяють паразити, і відновити мікрофлору, а саме замінити патогенну на корисну. Натуральні програми, вони не дають токсичного навантаження на печінку дитини і виводять всі види паразитів. Діти постійно контактують з паразитами, і наша задача регулярно очищувати, щоб зберегти здоров'я, імунітет та гармонійний розвиток дитини. Якщо у вас залишаються запитання стосовно паразитарного очищення, як підібрати натуральну комплексну програму, ви можете написати мені в особисті. Телефон я свій залишаю під відео. Звертайтесь в будь-який зручний для вас месенджер та отримайте безкоштовну консультацію, а також знижку від мене на придбання програми 20%. З вами була я, Альона Березняк, і до зустрічі в наступному відео.